Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Дощова погода, а ми їдемо на огляд, бо нас покликали. Хороша траса, кращі місця. Так, це знову поблизу Гути, це буквально 10-12 кілометрів до туристичного місця. Природа Карпат – це дуже гарно в будь-яку погоду, навіть в такий не дуже сонячний день. Погано було б видно гори, але вони цікаві і гарні завжди. Ось ми вже в селі. А наш будинок знаходиться в 2 кілометрах від тієї гарної траси. Село добре розвинене, має школу, садок, багато-багато магазинів. Інфраструктура досить нормальна. Хата 84-го року з міцного дерева. Сьогодні туманний день, але природа тут гарна дуже. Ось ця ділянка перед домом. Сусіди. А це наш будинок, який ми будемо оглядати сьогодні. Природа дуже гарна. Шкода, що туман. Ну, але ж трошки видно, що там гора, ліс. Так, між цими сусідами. Ага, там ще одна хата. І тут якось має бути, мабуть, заїзд. Перепитаємо. Ось цей будинок з цікавим парканом. Таким частково паркан. Звідси паркан такий. Хата 84-го року. Ось вхід один. Фундамент хороший. Йдемо, оглядаємо далі. Будинок газифікований. Шиферний дах. Горище.
Так, оббита дошкою. Дошка не червива, тобто нема червоточини, фарбована. Тут не фарбована, теж добре. Фундамент. З внутрішнього двору веранда. І ось така веранда, такий будинок. Росте біля будинку груша, великий горіх, і там ще горіхи. Ось такий будиночок. Ось такі сходи. Йдемо глянемо краєвиди. Стара забудова, яку треба розвалити. На її місці по плану можна щось побудувати або ж не будувати. Тут збиралися щось будувати, є фундамент вже такий міцний побудований. Можливо, якщо не під грядку використати, то під якусь побудову. Ну, а це треба спалити. 15 соток, так?
Так, так.
Угу. Гарний краєвид на гори. Просто сьогодні туман. Просто туман. 15 соток землі від будинку. Літній душ, вуличний туалет. Двох газдів, як кажуть.
Але це будинки ніхто не пользується.
А якою пользуються?
Кожен має вже собі своє.
А, це було на двоє газдів, але ті газди вже мають свою, так? Вже мають свою.
Нам пояснили, що криниця, яка за парканом, належить уже тільки до цього будинку, так як сусіди побудували криницю собі у дворі окремо.
Так, заходимо в будинок. Перше це веранда. На всю ширину будинку веранда. Стелю треба підправити, вона підбита якоюсь фанерою. Трошки воно. А так веранда стройна. Тобто рівненька. Нормально. Ось така веранда. Так. Тут ось цей бік. Умивальник стоїть. Ось така довга веранда, яка і захищає будинок, утеплює, можна сказати.
Проходимо далі в будинок.
Коридор може бути, передпокій. Так як тут є газ, вивід для газу, то можна тут котел зробити, якщо двохконтурний, і передпокій. Ну, а кухню вже ось по всім правилам велику кухню краще зробити тут. Це ліворуч така кімната, дерев'яні хороші підлоги. Під цими половицями, під цими варетками. Вхід в підвал, підвал сухий, пивниця. Одне віконечко. Газ підведений до цієї печі. От, можна поставити конвектори, піч просто зробити на дровах. Піч хороша. Ось. І от дорога, сусідський город, дорога, сусіди. Тут є двері в одну з кімнат. Їх можна перекрити або ж, якщо хочеться, залишити. От така кухня. Така кухня з піччю. Тут стоїть ліжко. Такий мікс. Двері на кухню ось такі.
Повертаємося в коридор.
Праворуч є ось така кімната, де просто проситься під ванну. Така дерев'яна. От. Тут підлога, дерев'яна підлога. Дерев'яна підлога. І горище дуже високе і хороше. Проходимо в кімнату. Тут гіпсокартонні стіни зробили, починали ремонт робити. Дерев'яні підлоги, рівнесенька перетерта стеля і конвектор. Така досить велика спальня.
От. І далі з цієї кімнати або з кухні. З кухні там двері є, можна сюди заходити, вітальню зробити. А це спальня може бути окрема. Вітальня може бути. Тут є піч під дрова. Ну і при бажанні конвектор чи все ж таки сучасне газове опалення. Ось така кімната. Подивимося з цього боку кімнату. Ось така кімната. А тут ремонт потрібен, якщо робити таке, як в тій кімнаті. А так, ще в цій кімнаті є двері, вихід, ось двері, закрито. Ну, от на город, дворик. Тут ото весь аж до дороги, це ділянка цього дому. Ось такий будинок. Стартова ціна 17 тисяч доларів. З цієї кімнати йде опалення на цю стіну. На цю стіну. Тут кахель. Ну і є конвектор. Газифікований будинок з можливості ванни.
Оглядаємо горище. Горище сухе, чисте, шифер новий.
Ага. Шифер хороший, дах дуже високий.
Ну, хороший, то тільки там коньок забитий, бо десь то було забито, а пташки повитягали.
Да, це, якщо це ж утепляється все і можна робити другий поверх.
Можна.
Можна, то що в повний ріст високого чоловіка. Крепкі дошки.
Така 50-ка давала.
Крепкі дошки. Так.
Мансардний поверх цілком реальний. І так ми оглянули будинок в хорошому місці Прикарпаття.
Вартість будинку, стартова ціна 17 тисяч доларів. Торг на місці можливий, коли ви зустрінетеся з власником. Всі питання направляйте за телефоном, який ви знайдете під цим відео. Не забудьте поставити нам лайк, уподобайку і написати коментар. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити наші нові відео, відеоогляди про житло в Прикарпатті. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!